Вітаю вас, мої глядачі та підписники, ви на каналі Буденний Хаосит. Богдан, з яким ми записали декілька підкастів, дав мені на анбокс моноліт. Хто не шарить, це така здорова некронська піраміда, яка у них і транспортник, і елемент їхньої гробниці. Ось така вона є. Показую перевернутий, бо тупо в кадр не влазить. Коробка величенька. Це, ну, на даний момент сама велика коробка з одною моделлю, яка потрапила до мене. Ну, тобто, ми не беремо в рахунок стартери, Battleforce, кілтіми, саме коробка з одною моделлю. На чому ж буде триматися наша піраміда, розглянемо не гаючи. Перше. Прозора підставка, яка зараз використовується активно в летючих танках примарісів і таке, ну, вона у нас прокручується, якщо її прокрутити, то в неї вона буде вже не горизонтальна, а буде під кутом. Тобто, якщо ви бачите, вона буде трішки під кутом. Це особливість круглих підставок. Далі здорова сто шістдесят міліметрова підставка, на якій ви можете розмістити цілий сквад своїх кадіанців. Тобто подставка максимально велика. Навіть в порівнянні, якщо я поставлю модель на сорок міліметровій базі, то ви бачите, скільки ще лишається місця. Тут, в принципі, може поміститися навіть загін термінаторів. Далі те, що є стандартним для наборів некронів, ось такі декалі. Наскільки я пам'ятаю, тільки до героїв вони не йдуть, дають ось нам такі стандартні декальки. Інструкція, як це все діло буде збиратися, опцій тут майже немає, тут буквально три опції. Одна декоративна, дві по зброї. Тут нам ГВ люб'язно перерахувало всі ливники. Нам просто показали, буде одна база сто шістдесят, якби це був об'ємний набір, і там було б дуже багато різних схожих баз, типу двадцять п'ять, двадцять вісім, тридцять два міліметра, тут би була лінійка. Ну і показали, що тут мають бути ще прозорі, хоча їх майже не видно, могли якось їх підписати. Ось так буде збиратися серцевина нашої споруди. Додаються двигуни. Врайт, який буде сидіти за кристалом. Що це, як воно правильно називається, некроноводи, будь ласка, скажіть так, як я з некронами знайомий тільки з Dawn of War і з Гладіуса. Єдині опції, які у нас є, ось ці гармати, це, як я розумію, гауси. Це не Тесла, подібні штуки я бачив на косах некронських. В порівнянні, що я можу сказати, дивився я також огляди старого моноліта. Не знаю, чи може колись він до мене в руки попаде. Відмінність майже невелика, різниця в тому, що цей став більш деталізованим, як ви бачите. Він більш об'ємний, деталізований за рахунок того, що ця штука в нього буде скруглена. І в нього вже немає, ну, в старому були пластикові такі прозорі портали, прозорі кристали, тут все буде пластикове, тобто нічого прозорого вже в некронів не дають. Єдина опція — це некрон, який вилазить із портала, або просто зачинений портал, ось такий тільки відкрився. Так це все діло виглядає. Ну і тут профілі, які зараз можуть бути актуальними, так як це, як я розумію, старий шаблон дев'ятки. Зараз вони прям як картку роблять з характеристиками юніта.
Ну що ж, так як в наборі деякі ливники повторюються, я буду вам показувати по одному. Таких ливників у нас буде два. Це є основа самої піраміди. Тобто ось, бачите, бокова деталь. Фішкою є те, що, як ви бачите, ці шматки, прям як терейн, вони здорові. І це буде ось у нас вставлятися в ці пази. Тобто воно, сама серединка вставляється сюди. Це зручно, так як пофарбувати моноліт можна буде всередині. Так як старий, це був реально просто шматок квадратика піраміди. Цей, бачите, вже сквозний, та його можна пофарбувати буде всередині. Не можна, а й потрібно фарбувати. Далі. Це кріплення під зброю, воно, як я зрозумів, універсальне, але зброя в нас буде двох типів. Скруглені ось ці арки-рожки. В старого моноліта вони були більш грубі, неотесані, квадратні, ці вже круглі. Така у нас стилістика некронських камінців. Подібне я вже бачив, коли збирав Сареха, там були такі два маленькі обеліска з похожими штуковинами. Двигуни, які я бачив, мабуть, скрізь у некронів, шоу Locust Destroyer, шоу Сареха. І нещодавно я збирав дві Ghost Ark, і це, мабуть, саме... Я не хочу матюкатися в цьому відео, але ви розумієте, що Ghost Ark максимально неприємно збирати. Ця штука теж там була. Так що таке воно є. Глянемо другий ливничок. Це є серцевина цієї піраміди. Як ви бачите, деталі не треба склеювати з двох половинок, шланги вже у нас виготовлені однією деталлю. Це вже спрощує їхню збірку. Такий у нас здоровенний кристал, який треба фарбувати було би якось окремо, тому всі ці половинки не треба склеювати, саме панелі. Наші закачки, тобто або три такі гауси, або ця зброя, я не пам'ятаю реально, як вона називається, якби навіть і знав, я б забув. Так як я в некронах, ви розумієте, не дуже, максимум Гладіус. Далі. Закачки, спонсончики, так як я розумію, спонсончики все-таки є для кожної зброї свої. Ось стволи для гаусів. В Ghost Arok от ці штуки мене прям дають в'єтнамськими флешбеками, бо збиралась вона жахливо. Надіюсь, в цьому випадку буде легше. Сама серединка, знов те ж саме я, в принципі, бачив у Сареха. Ну, дизайн некронський є дизайн, але в цілому виглядає ну, максимально прикольно, я б сказав, в порівнянні з старим монолітом, який був просто шматком квадрата, цей а, во всіх аспектах нього краще. І тепер ливнички, які унікальні, так як кожен з цих ливників, що я вам показував, повторюється, тепер унікальне. А, так, це у нас елемент серцевини, а, сходинки. Тут у нас а, зброя для некрона, який буде вилазити. А, елементи цього, як же це правильно, врайта, який буде сидіти за кристалом.
І є в нас ось такі штуки, подивіться. Е, варіанти, можна сказати так, дверей порталу нашого моноліта. Є варіант, де вилазить некрончик. Скоріш за все, я буду ставити цей, бо, думаю, Богдан, ти оціниш. І є в нас ось такий. Цей я, скоріш за все, використаю з залишками бійців некронів, як якийсь маркер для терейну. Далі сам врайт, ось такий він є. Ну, не знаю, як це правильно називається, але ну, максимально схоже на врайта. Тобто лапки, в принципі, хвостик, все як є. І ось такі гарматки в нього. Це та штука, яка буде стріляти з кристала. Так що це був якось такий анбокс моноліта. Я не знаю, чого ви тут чекали, але мені реально майже нічого розказа- розказувати так епічно про цю модельку, хоча моделька об'ємна. Надіюсь, в кінці тижня ви зможете побачити цю модельку вже в буденних підсумках. Так що дякую вам за увагу. Ставте вподобайку, коментарі в підтримку каналу, бережіть себе та свої мініатюри.